Відкриваємо? А ну-ка, відкриваємо, відкриваємо.
Кітя. Ух ти!
Масінка?
Гунка! Кітя, гунка? Відкривати?
А що ще там?
А що там ще є, Кітя? Кітя, тільки гунка цікавить.
Назік, а що ще? А тут ще щось. Ну, не дуже цікаве, походу, да?
О, це літак, Кітя. Це літак. Будеш збирати літак?
Да. Потім. <laughs> Потім.
Літак.
Спочатку гонка.
Літак. Нова гунка.
Ну, нічого не радує мою дитину більше, ніж нова гонка. Ага. Сьогодні до гонки додала ще ось такий пазл. Він дерев'яний. Мені здалося, що його цікаво буде складати.
Даким, мама, мама, дакимай,
Він наче таки любить. Да. Даха немає там, да, у машинки немає даха. Кабріолет, да? От, але спочатку треба почекати, поки Ігнат не грається гонкою. Так, все, ранок почався з подарунків, що дуже приємно. А далі біжимо збиратись, бо насправді у нас зараз буде виключення світла. Нам треба ще встигнути умитись і поснідати. Ой, бозі, зьовка. Да, сину?
бої,
Ой, бозі, бозі. П'ять хвилин, як прокинулась дитина, скаже, що ви хочете від мене? Всіх вітаю у новому дні. Сьогодні друге грудня. А, зняла вам, як Ігнашик отримав свій подаруночок. Сьогодні він, знаєте, вже більш так свідомо біг на балкон і розумів, що його там щось чекає. І сказав, що завтра будемо чекати гонку. Е, ще одну. Ось. А літачок поки що непонятна покупочка, але я думаю, спробую все-таки <laughs> привчитись складати ті пазли, бо такі самі картонні він...
пазики,
Пазлики, так, бо такі самі картонні він складає, до речі, але там є малюночок, як складати, а тут нема. А, так, через п'ять хвилин десь у нас буде виключення світла. От, е, тому я вже чай зробила, зараз буду снідати, снідати можна і без світла. І далі, а, спустила вже коляску, не забула, і збираємося з Ігнашиком, поки не буде світла, прогулятись на вулиці, піти в торговий центр. От, там мені треба дещо докупити до мого різдвяного віночка. І сподіваюся, або сьогодні ввечері, або, можливо, завтра вам покажу, бо я його ще трошки там хочу доробити.
От, тому снідаємо і біжимо по справам. Чоловік, до речі, також відкрив вже свою двічку, бачите, порожньо. Він мене вчора так розсмішив. Слухайте, каже мені вчора ввечері. Ні, я йому кажу, ти ж не забудь завтра зранку відкрити ячейку, бо може ми ще будемо спати. А він такий, а може бути таке, що я її відкрию, а там типа отакий <laughs> малюнок. Ну, типа дуля. Я кажу, блін, оце ідея взагалі-то була б класна. Декілька штук таких покласти тобі картиночок. Але ні, кажу, це ж різдвяний адвент, <laughs> він добрий. Ну, тому я не здогадалась. Але кажу, якщо будеш себе в цьому році погано вести, то там на наступний рік з двадцяти чотирьох ячеєк буде штук десять отаких. Ну, то посміялись, дуже розсмішив мене. Кажу, ні, в кожній, в кожній, в цьому стаканчику в кожному все-таки буде смаколик, без всяких фіг. Ой, ну було смішно. А ще взагалі-то треба було і собі такий адвент робити, бо він тепер е, їсть ці цукерки, а мені залишились тільки ромашки. Ну, цукерка ромашка, бо у нас тільки такі зараз є цукерки, а так як в нього тепер будуть різні, то він купувати їх не буде, ну і все, буду я жувати весь грудень ту ромашку. Бо там якраз було такий цілий пакет <laughs> був куплений. Ну нічого, я її також люблю. Так, а ще офіційно хочу заявити, що ідея виростити е, кріп на моєму підвіконні потерпіла крах. Все, оце, я думаю, його максимум, і більше він не виросте. Отут десь є ось такий листочок, от бачите. Ну, це, я думаю, максимум, більше не буде. У нас дуже маленькі вікна, і дуже темно. І зараз ще такий період, що зовсім нема світла, а все-таки, я думаю, йому світла треба. Так, хто не знав, то я десь тижні три назад посадила кріп, о, цей вазончик, і хотіла його на Новий рік вже підрізати на салат, але ні. Не все так сталося, як гадалось, тому, <clears throat> ну ладно, нехай ще постоїть, поки повністю весь не впаде, бо бачите, тут вже половина лежачих бойців. От, і, і що, і викину. Ну, земля піде на щось інше. І мої фіалочки. Квітнути не збираються.
І поки у нас вдома немає світла, ми з Ігнатом вирішили вирушити е, у торговий центр і зайти там в Папашон Клаб. Це ігрова кімната, класна дуже. І знаєте, що виявилось? Е, що у них там є абонемент на місяць. Е, він коштує тисячу гривень. Виходить, що якщо ти навіть сходиш три рази в місяць, то ти вже його відіб'єш. А якщо більше, то взагалі, ну, це дуже-дуже вигідно. Тому що один квиток в будній день коштує триста сімдесят гривень, якщо я не помиляюсь. От, єдина умова – ходити можна тільки в будні дні. Але нас це повністю влаштовує, ми з Ігнатом завжди можемо.
От, давно ми не були тут з літа, то Ігнашик вже так виріс і грався зовсім, знаєте, по-іншому, не так, як в той раз. Щось інше було йому цікаво, та й залазити він вміг вже більше, ніж раніше. Взагалі дуже йому сподобалось. І тепер, раз у нас є абонемент, то я до цього долучу і татуся, і бабусю з дідусем, мабуть. Раз можна ходити скільки хочеш, будемо тепер ходити. Тим більше, поки зима, погода не завжди льотна, не завжди на вулиці довго можна грати, тому ось так приходити в такий клуб – це супер ідея. І плюс він працює, коли нема світла, от, то теж добре, щоб не сидіти вдома, там не сумувати, <laughs> так скажемо, без світла. Будемо приходити сюди і грати. І, ну, головне, не лінуватись. Ігнашик тут і по лабіринту цьому дорослому ходив, і в настільний хокей ми намагались грати, і в футбол. Ну, взагалі дуже весело провели час. Десь ми були в цей раз півтори години, ну, вони пройшли дуже-дуже непомітно. У нас в торговому центрі вже поставили ялинку. Ось вона. З другого поверха нам тут видно. Але вона така сама, як і в тому році, і в позаминулому. Коротше, мені хотілося щось новенького, а так знову те саме. Але у Ігнашика ще немає фотки з ялинкою, так що буде, ще все попереду. Ще приїдемо, будемо фоткатись, да, синок? Поки в нас маленький перекусик. І будемо, мабуть, рушати вже додому. Вже довго гуляємо, вже награлись. Треба вже їхати, настрибались, то треба вже їхати додому. Ні, ну вона гарна, ця ялиночка. Але я її вже бачила і, і фоткалась, і все таке. Ой, де вона тут зараз? Гарнюня, червона така. Треба ще кудись їхати в інші торгові центри. Тоді будуть інші ялинки, інші фотки. Як завжди, наша поїздка закінчилась тим, що Ігнашик спить. Ой, я навіть не знаю, як мені його зараз перекладати. І будити не хочеться. Ну, і на вулиці спати холодно. Ой. Не вдалося мені його вкласти. Я так і думала, що це в коляски передрімав. Тепер, тепер не знаю, <laughs> що будемо робити, бо зараз третя година. От, і... Але він і до ночі не, ви... не витримає, да? І вже наче і вкладатись буде пізно. Але, можливо, десь ще в п'ятій на годинку все-таки спробуємо перепочити. Ось. Ви знаєте, сьогодні була така класна у нас прогулянка в плані того, що е, після ігрової кімнати ми ще встигли там в магазин зайти, в який я хотіла, хоч там нічого не було, що мені <laughs> треба. От, і в продуктовий в Новус забігли, і весь цей час Ігнат зовсім не капризував. Я сьогодні прям відчула, що я вийшла гуляти з дорослою дитиною, що моя дитина стала трохи доросліша. Якось, е, так, знаєте,
Роз... Більше... Більш входить мамі в ситуацію, так скажемо. От, в общем, не було у нас таких плаксивих сьогодні ситуацій, все пройшло так дуже, дуже добре. Про все ми, майже про все ми домовлялись без сліз. От, і плюс я сьогодні вперше йому купила пастілу. Вдруге, вдруге. Я йому її купувала ще коли йому був рік, і вона йому не сподобалась. Ну, так, такий батончик, типу оцього Бобснейла, тільки інша там якась фірма, ну також, типу, фруктовий. От, і він його стоптав аж бігом. Тобто все, любить моя дитина такі мармеладки, просто що я їх не купувала. От, ну, тепер потрошки будемо. Все-таки якісь смаколики також хочеться. То на обід у нас було три печеньки і оця пастіла. І все, просто чудово. <laughs> І зараз спати ні, їсти ні. Але я думаю, зараз трошечки відійде від прогулянки і все-таки будемо ми і обідати. І все-таки грається новими машинками, поки вигнав мене з кімнати. Е, і я трошки від нього перепочину, він від мене. В нього іноді таке буває, знаєте, що закриває двері і каже: мама, іди. Ну так, виштовхує мене. І оці останні три дні я помітила дуже-дуже сильний прогрес в мові у нього. Він повторює просто все, кожен звук. Якщо я там сідаю і кажу фух, він також каже фух. Ну і взагалі все, все повторює, що ти кажеш. Це так смішно, це просто маленька папушка, <laughs> яка просто коментує кожне твоє слово. Я так чекала цього моменту, нарешті дочекалась, тому що мені здається, це ну, прям, ну, дуже цікавий такий етап в, у дитини, коли оце він, як папушка, все каже. І дуже багато питань, а де? Я йому кажу, іди, віддавай тьоті ключики, і вона нам віддасть куртку. А де тьотя? А, а де машинка? А де кулька? А де коляска? Він її коляса якось так на неї каже. Ну, в общем, він все а де, а де, а де, а, і а як, а де і а як. В нього два отаких питання. А як? А як і а де? Коротше, дуже-дуже смішно. Чи дуже класно все це е, наблюдати за ним і прикольно. <laughs> Доросліша моя дитина. Е, все-таки оцей вік, десь з півтора року до двох, кожен місяць це ось такий скачок у розвитку. Тобто дитина, якої, наприклад, рік і десять, це не така дитина, якій рік і одинадцять, або там, яка була в рік і вісім. Кожен місяць прям, ну, дуже-дуже великий скачок в розвитку. Ой, коротше. А в цій кімнаті ігровій були, мало дуже було дітей, дуже мало, буквально там три-чотири дитинки було зранку. І вони такі всі були меншенькі, ви знаєте, вони так всі за Ігнашиком якось бігають до нього, тягнуться. Він взагалі їх не любить, він не дуже любить в мене дітей.
От, і так від них відходить, ну, типа, вообще. Ну, я ж кажу, якби ще вони розмовляли, а то ж не розмовляють, що йому з ними. От, і цей, а, до чого я все кажу, що е, вони були десь такі, мені здається, рік, рік і місяць, може отак от. І вони такі маленькі, мені здавались, ну, ми просто на їх фоні, <laughs> просто, а, а різниця всього в рік. Хоча на такому віці це аж цілий рік, це просто пропасть. Дуже класно. І вони гарненькі, маленькі на свій вік, і у нас зараз дуже цікавий етап. Забігли ще в Рошен, купили е, трошечки різних цукерок, хочу покласти в подарунок батькам. От, потім покажу, як я це все оформлю. От, і, а, і отаку, до речі, пастилу взяли. До речі, класний тут склад, ну і без цукру пишуть. Коротше, <laughs> нашику зайшли. Я взяла дві штучки на пробу, все, можна затарюватись е, сміливо ще. Ой, я взагалі думала, зроблю цей віночок і все це упакую гарно, поки Ігнат буде спати. Ну, тепер не знаю. Можливо, будемо робити все це з ним разом. Бо тепер, коли спати, поки невідомо. Так, ладно, п'ю каву і будемо чимось займатися далі. До речі, такі цукерки, взяла їх, вони як мармеладки, я так е, зрозуміла. Взяла їх тільки тому, що в них е, ну, така прям ну, супер новорічна упаковка. От, а оці Монблан фіолетові, якщо не пробували, спробуйте, вони дуже смачні, вони з мигдалем і сіллю. Я е, це другий раз їх купую, вони бомба. А і оці також взяла на пробу, також упаковочка прикольна зимова, тому і взяла. Ну, воно таке як кругле, я думаю, що як кокочоко повинно бути. Зараз, до речі, мабуть, одну з кавою спробую. Зима ж як ніяк. Ігнат заснув, і я оце подумала, що це всі стрибалки, це все класно, <laughs> звісно, але моїй дитині нема що їсти на вечерю. <laughs> Ой, просто мать року. І зараз будуть котлетки курячі. Такі самі звичайні, з хлібчиком. Ну, коротше, я готую йому такі котлети, як і собі. Ну, точніше, це буде йому і мені. Чоловік котлети в нас не їсть. От, і смажені, ну, такі, напівтушені. От, бо такі, звичай, бо такі котлетки на пару з філешки Ігнат не хоче їсти. Тому будуть отакі дорослі, звичайні, смачні котлети. А взагалі, самі смачні котлети в світі готує моя мама. З ашанівського фаршу навіть. Коротше, вона з будь-чого може приготувати обалденні котлети. Вона мене вчила-вчила, але не допомагає. <laughs> Такі добрі, як в неї. М-м, тільки в неї. Так, добре. Сподіваюся, що моїй дитині мої котлети будуть також самі смачні в світі.
Все, зараз буду все це добре змішувати, перемішувати. І тут нема цибулі, бо це ж татусін син цибулю не любить. І цей трошки просмажую і все. А, сформувати і просмажити, і готово. І гречка в мене зварена є. Все, погнала.
Поки котлетки смажаться там без мене, то я трошечки тут <clears throat> прикрасила поличку свою. Познімала ці чашки і ось так все наставила. Ну так, <laughs> виглядає, якщо попало, все, що було, все поставила. Воно десь так і є. Ось цей підсвічник поставила. Він такий гарний, але тут високо не все видно. Зараз ще свічки туди поставимо. І колись я фанатіла від совушек, то в мене отака совушка є і отака. Та просто червона, а ця срібляста, ну такое. <laughs> Ну нічого, нехай стоять в різних кутках, не посваряться, я думаю. І ось ця чашечка, обожнюю її. Згадала, що на Різдво треба її діставати. Я люблю з неї пити каву або гарячий шоколад. Ця чашечка, до речі, ми їх купували у, в Австрії, в Вені, у Відні, да, у Відні. І там в, ти, в цих чашках продається одразу напій глінтвейн, ти купуєш, і якщо ти ну, можеш випити просто глінтвейн і чашку повернути. От, а можеш доплатити там скількись євро було, і тоді чашка буде тобі, забереш її з собою. От, то ми тоді так на сувеніри купили цю чашечку, чобіток. Прям обожнюю її, дуже її бережу, нікому не дозволяю мити, щоб якщо хтось її розіб'є, то нехай це буду я, щоб ні на кого не сваритись. Ось така вона. І гарбузик свій. Прилепила до нього ось таке золоте, таке. Ладно, коротше, нехай поки постоїть. Ой, треба зафіксувати. Ладно, зараз зроблю. Нехай стоїть поки так, от, а потім я вже коли буду прикрашати всю квартиру, то може щось тут трошки зміню. Ну, на початок і так.
Ну і ці свічки,
Ой, вони так зверху трошки згоріли, але так цілі. Не знаю, що їх викидати, наче жалко і... Так, а ну, я, мабуть, їх отак поставлю. А, слухайте, чудово. Отак поставлю. Ніхто це бачити не буде. Це ж поличка, це ж поличка зверху. Е... Хто сюди дістає? Ніхто. Ой, слухайте, чудово, не буду нічого докупати. Е, ось так. То що не факт, що я їх буду е, <clears throat> запалювати, тому що це ж, ну, тут не можна, бо тут па-бам! Шухлядка ця дерев'яна, то буде капець. Ну, коротше, буде поки так для краси. Треба тільки вирівняти їх. Ладно, зараз я це допрацювання буде цієї полички. Ну, а так, загалом, нехай буде. Трошечки різдвяного настрою. Краще, ніж тут був смітник. Єдине, що залишиться тут точно стояти, це оцей вітамін Д Ігнатка, Ігнашкін, бо якщо я його приберу звідси, я про нього вже згадаю тільки влітку.
А, а так просто виходить, що так як у нас у Ігната день народження одинадцятого грудня, то я до одинадцятого грудня квартиру прикрашати по-новорічному не буду. Ну, м-, максимум це кухню. Ну, точно не буду ставити ялинку і оце все. Я хочу, щоб його свято, це було його свято, і я прикрашу, м, кімнату для нього. От, е, кульками, машинками, ну і все таке. А вже Новий рік у нас буде, Новий рік Різдво, тобто різдвяні всі ці прикраси будуть вже після, м, після одинадцятого. Ну, навіть ще там декілька днів це все постоїть, бо я, бо знаєте, в тому році, ну, десь тиждень, тиждень кульки стояли. Е, по ітогу ми ялинку, е, ставили десь двадцять першого грудня. Я просто дивлюсь, що у всіх в Інстаграмі, на Ютубі всі наряжають, і так трохи мені також хочеться, але ні. Ну, якби в нашій сім'ї ось так буде. Не можу я першого грудня, та й не хочу, я не хочу першого грудня вже ставити ялинку, і потім воно якось буде непонятно, чи то день народження, чи то вже Різдво. А, тому буде спочатку день народження, а потім Різдво. М, от, і ще що хотіла сказати. А, і ще, я з тих людей, хто не любить ялинку, е, дуже довго, щоб вона стояла. Я знаю, дехто ставить там, е, з першого грудня і потім першого лютого прибирає. Я ні. В мене оця ялинка на свята, це максимум, я вже її там першого-другого січня приберу, як в тому році. Мені от тиждень, ну два максимум, і вже в нас її ніхто не вмикає, вона ото так стоїть там в кутку і все, тільки заважає, пил збирає. От, тому не хочу поспішати, бо вона мені надоїсть. Ось, я ще, до речі, подивилась, у нас більше не буде виключень світла, е, то я зараз буду дещо пекти. Е, так, мабуть, наступний кадр буде вже звідти, а може і ні. Так, не завершуйте дивитись нас, ще попереду дещо цікаве.
Я згадала, що треба всі стакани поміняти на ось такі новорічні. В мене їх шість або п'ять, здається, вже один грохнули. Е, і чашка в мене десь є ще новорічна. Коротше, треба це все дістати. Ой, я кажу вам, я колись просто фанатіла від совушок. В мене з совушками було все на світі. Я їх так обожнювала. Ну, потім пройшло. Це не в дитинстві я їх обожнювала. Це декілька до народження Ігната, декілька років тому. Ой, да, такі вони гарні, не можу. Так, а я тут сьогодні випікаю хліб. Чомусь, от знаєте, саме влітку і восени е, нема таких бажань. А от осінню або взимку, от як зараз, то хочеться. Я, до речі, дуже люблю е,
Сама робити хліб. Я і їсти хліб люблю, я взагалі не уявляю своє життя без хліба. Я людина хліб до всього, мабуть, і до пельменів я б його їла. От, е- а такий хліб, який сама роблю, то взагалі. Блін, Ігнашик там грається банкою, якою йому гратись не можна. Так, зараз я вже ці батони свої е, присиплю кунжутом смаженим, і вже духовка в мене розігрівається, і відправлю їх випікатись хвилин на тридцять. І буде в мене зараз на всю квартиру запах хліба. Аромат, да? Аромат хліба. І батони. А ви, до речі, знаєте, чому е, подовий хліб називається так? Я спочатку думала, що це може якось там, ну, по-іншому щось готується. А виявляється, це хліб, який випікається без форми і випікається на поді, тобто на дні дров'яної печі. Ну, так як у нас печей вже немає, то це ось просто хліб, який без форми і з надрізами, ось, то він подовий. От і все. <laughs> Це я в тому році щось про це замислилась і прочитала. Отак. А мій хлібчик просто бомба. Дивіться, який м'якесенький, хрустесенький. Зараз я відріжу шматочок собі і покажу вам, як він всередині виглядає. Щоб у вас слюнка потекла. <laughs> Смачніший хлібчик, який я їла. І ще він буде ось такий м'якенький і завтра, і післязавтра. Це вже перевірено. Боже, така смакота. Хоч би не цей, не з'їсти його весь сьогодні. Це кошмар. Я так люблю хліб, але вже так пізно, який там хліб. Але пару шматочків все-таки з'їм. Смакота. Так, дівчата, не встигаю я вам сьогодні засняти свій вінок, тому що я не встигаю його зробити. Все тут в процесі в мене. Тому я вночі його зроблю, а завтра з цього почну новий влог. Так що обов'язково дивіться завтрашній влог, буде... Початок його <laughs> буде точно дуже цікавий. Як там буде далі, я не знаю, поки що так не планую. Ой, просто сьогодні ця кімната, це вся готовка, трохи мене вимотали, тому що влоги влогами, але домашні діла ніхто не відміняв, дитину ніхто не відміняв, все це на мені. І трохи не встигаю, так як хочеться. Це я не жаліюсь, просто кажу. От, просто не встигаю так, як хочу. Але то все добре. Все, зараз роблю свій вінок, упакую його і завтра покажу вам, який він гарний. Сподіваюсь дуже, що батькам він сподобається. Все, бувайте! Зустрінемось вже завтра. Влог номер три обов'язково, влогмас номер три обов'язково буде.